Кілька років тому я їхав в автобусі до аеропорту з кількома літніми чоловіками та жінками. Вони зрозуміли, що я священик через мій священичий одяг. Вони почали ставити мені різні запитання. Одним з запитань, яке вони поставили, було чи я роблю всі ті речі, які священики зазвичай роблять. Я відповів Думаю, що так. Вони спитали навіть стілючу сповідь. Я сказав так, звичайно, увесь час. Одна жінка важко зітхнула і сказала: О, це, мабуть, найгірше, що може бути. Мені було б так сумно чути гріхи людей цілими днями. Я відповів їй, що насправді все навпаки. що мій досвід священника-сповідника відкрив мені, що сповідь це одне з найрадісніших, найупокореніших та надихаючих місць у світі. Бо якби ви могли бачити те, що я бачу на сповіді, ви б усвідомили це. Перше, що я бачу на кожній сповіді, це дорогоцінне милосердя Боже в дії. Є так багато людей, які проживають усе своє життя і ніколи не зустрічаються з реальністю Божої любові, яку Він дав нам через хрест. На сповіді я бачу людей, які знеохочені і які підняті на дусі. Я бачу людей, які поранені, і які зцілені. Я бачу людей, які загубилися, і які знайшлися. Я бачу це кожного дня. Друга річ, яку я бачу під час сповіді, людей, які не здаються. Знаєте, коли я бачу, що хтось приходить через ті двері сповідальні, і байдуже, що це їхнє третє зізнання цього тижня. Але коли когось бачу, хто не здається, це так підбадьорює, це настільки надихає. Це не місце знеохочення, це не місце невдачі. Так, гріх це місце програшу. Але коли я йду до сповіді, це означає, що я не збираюся здаватися, відмовлятися від Бога, який не відмовився від мене. І це місце перемоги. І я бачу це щодня. Я знаю, є речі, яких люди бояться. Мене питали, отче, ви пам'ятаєте, що люди кажуть вам на сповіді? і коротко відповім: в основному, ні. Чому? Думаю, для більшості людей ми вважаємо, що гріх є чимось захоплюючим. Ми думаємо, що гріх це щось, про що можна мріяти, або просто фантазувати. Але правда в тому, що це ти як людина зачаровуєш. Ти як людина є частиною Божих шедеврів. Ріхи не є частиною Божих шедеврів. Гріхи нудні, і це правда, вони всі одинакові, гріхи сміття, і якщо гріхи це сміття, то священики в основному божі сміттярі. А тепер скажіть, коли в останнє ви бачили сміттяря, який перебирає сміття, вибирає сміття, так ніби це для нього щось захоплююче. це не захоплююче, тому що він усвідомлює це просто сміття. Коли хтось приходить на сповідь, я не пам'ятаю сміття я пам'ятаю силу Божу. Я пам'ятаю про Бога, який любить їх. Я пам'ятаю людину, яка не здалася. Ось що я бачу, чесно кажучи, третє, що я бачу, це свою власну душу, власне серце. Я не можу передати вам, як часто я абсолютно принижений коли я чую, як хтось приходить до сповіді і визнає щось у своєму житті, чого я ніколи не розповідав у моєму, але воно там. Це просто дивовижно. Як я вже казав, це принизливий і Тому що він розкриває моє серце, відкриває серце священника. Коли я був висвячений. Наступного дня моя родина влаштувала невеличку вечірку для мене у домі батьків. мій тато встав, була вся родина та друзі. Батько все життя був хірургом. І він виголосив невелику промову. Він сказав я, як лікар. Цими руками я рятував життя, і я виліковував тіла. А потім він сказав. Але мій син, отець Майкл, своїми руками рятуватиме життя. Своїми руками він буде лікувати тіла. Він буде лікувати душі. І потім він сказав: Я вірю що мій син рятує більше життів, ніж я. Єдине, що священик пропонує у сповіді це справжня любов Бога, яка є справжньою Божою милістю. насправді, коли хтось приходить на сповідь, це все, що я повинен віддати, змінюючи життя і воскрешаючи життя сила Ісуса. Це відкриває серце священника. тому, що все, що він може дати, все, що він може запропонувати, це милосердя. Багато багато років тому, задовго до того, як я пішов у семінарію, я пішов до сповіді вперше за довгий час. І це було після довгого періоду життя проведеного далеко від Бога, і далеко від примирення. І я це все виклав, визнав усі гріхи. І в кінці цього священник дав мені покуту, що я повинен зробити зараз. І він сказав: Помолись одну радуйся Марії. і я подумав, отче ти почув усе, що я сказав? А він сказав: Так, так, я все добре почув. І він зробив паузу. А тоді він сказав: але я хочу, щоб ти знав, що я буду постити за тебе наступних 30 днів. Я був просто вражений, це було так, ніби так, так ти грішник, але Ісус, це той, хто заплатив ціну, просто помолися одну молитву. Але Він побачив себе, він усвідомив, він знав правду, що як священник він повинен поєднати його страждання, його біль, його покаяння до Ісусових на хресті. Насправді катехізм навчає, що кожен священник, який вислуховує сповідь, повинен покаятись за тих, хто приходить до нього. Чому? Тому що знову ж сповідь відкриває серце священника. І вона дійсно це робить, відкриває мені мене, чи я той священник, який готовий принести в жертву свої рани і страждання з ранами і спасительними стражданнями Ісуса. Ось причини багато причин, чому сповідь є однією з найбільш радісних, смиренних і надихаючих місць на поверхні землі. І чому я такий вдячний Господу, що він це зробив? Покликав мене бути священником, щоб я міг бути частиною таїнства. тому що у сповіді Бог відвоює своїх дітей назад. Ти знаєш, що сповідь це місце перемоги? Сповідь місце перемоги, і байдуже, чи людина вперше в житті зізнається в цьому конкретному гріху, чи це 12 тисяч раз вона сповідається з цього гріха. Щоразу, коли вони йдуть до сповіді, це перемога для Ісуса. І я, як священик, я буду сидіти там у сповідальниці, буду частиною цього, буду дивитися, як Бог відвоює своїх дітей кожного дня. Улюблені, дякуємо Богу за дар вашого життя, молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки.